Добрий день, це канал Я і мої кози. І прийшов нарешті мій такий телефон. Там то був напівмій, ну а це мій по-настоящому. Ось такий нам прийшов. Як то він? Xiaomi 13T, Xiaomi, Xiaomi, не знаю.
Xiaomi.
Xiaomi 13T Pro.
О, оце такий мені телефон прийшов. А Іван вам розкаже, що це за телефон, бо я в ньому не тямлю.
Ну, перше треба розпакувати. О, такий телефон. О, зараз про нього розкажу. В комплекті йде чохольчик. Чохольчик. Захисне скло.
Захисне скло ми купляли, поклеїли. Ось.
Зарядка на 120 Вт.
120 Вт. Це, звісно, жорстко.
Ось така зарядка, така масивна.
Да.
Ну то звичайно.
Ну так вона заряджає, скоріше всього, менше, ніж за півгодини. Телефон повністю.
Що?
Так.
Надівай чехол.
Нашу, чекай, хай розказує.
Нашу.
Почекай, що то.
Все потрохи. Так, в ній дві сімки. То на 512 МБ пам'яті і 12 ГБ.
Так не тріпай.
На 512 ГБ пам'яті і 12 ГБ оперативної пам'яті.
Вона гігабайт оператив.
Тут є дві сім-карти. Скоріше всього збоку, да, бо тут є патичка. В комплекті йде. Треба буде ще глянути, де? Тут таке.
Так, зараз я гляну. От, ось тут ось знизу.
Я теж хочу подивитися.
О, слот внизі, бачите?
О, ось тут знизу. Бачите, де ота?
Підтримує 5G. Далі. Діагональ екрану, то та штучечка, тобто розмір. 6,67 тих, як їх звуть, Наталка?
Пікселів?
Ні. 6,67 дюймів. О, нагадався. Розширення екрану 2712 на 1220. Чітко. Частота оновлення 144 Гц. То теж чітко.
А що це таке означає? Бо я щось не можу.
Це як буде захутко оновлюватися картинка, то що він не буде взагалі гальмити в тебе.
О.
Це діло друге.
З тим же процесором. Тип екрана AMOLED, теж класна штучка. Новітній. Далі процесор, 8-ядерний MediaTek Dimensity.
Угу.
Тоже чітка штука.
А що воно то означає? Ти по-українськи перекладай якось.
Ну він так зветься, як я перекладу тобі назву.
Ну, щось по-людському поясни.
В ньому 8 ядер, він то файний потужний процесор, він файно робить.
Угу.
Да, пам'ять сказав. Тепер саме інтересне, камера.
Тяжкий трохи.
Тут є три камери.
О,
50, 50 і 12 мегапікселів менше.
Напевно.
Да.
там що третя є? Не бачу.
Разом то 112 мегапікселів. О, ого. Запис відео в 4К доступна. Да.
А що це означає?
Це дуже файно.
Це неймовірно файно. Будеш мама знімати фото.
Фокусовка є, вспишка є, все є. І фронтальна камера 12 мегапікселів. Ну, коротше, теж нормально. Система операційна Android 13.
Все підтримує, Bluetooth найновіший. NFC є. Все є.
А що таке НФС? Я такого ще не чула.
Я теж.
Все, що ти можеш карточкою так приложити, оплатити і все таке.
А, це
Ага.
Все таке.
типу телефон як карточка, типу, так. Ну, коротше, супер-пупер.
Куча всього.
Мам, тебе супер-пупер махіна, я тобі скажу.
Так. Інтерфейс є,
Ти не роби тінь мені.
А, добре, добре.
стекло є, все є. Так, акумулятор 5000 мА. Міліампер. Коротше. Ну, файна штука. Тут так, як сказати, ну, середнє по всьому. Файна тому.
Це не оце показувати, а ось це показувати.
А це що тут?
Ну там частково всі характеристики є.
Там пише, що 512 гігабайт і 12 гігабайт пам'яті.
Важить він 206 грам.
Оперативно.
Ну він по вазі тягший мого.
Хіба? Мені здається, твій тягший.
Чуть-чуть тягший. Мені здається.
Нормально. Ну то слухай, камерний блок який, ну.
Срок придатності 3 роки.
Так. Ну, так, 3 роки строк придатності. Гарантія настільки. Чи скільки там?
Гарантія, я не знаю.
На рік гарантія, як завжди.
Гарантія на рік, я не знаю.
Гарантійний зобов'язаний, дивись гарантійний талон інструкції з експлуатації.
Подивися гарантійний талон скільки.
Ну, гарантія рік, як завжди, то ж стандарт.
Не знаю.
Ну, та зарядка така тяжка, <laughs> як той телефон. Не, реально.
Зараз тобі ж там треба буде в настройках герцовку переключити, скорше всього.
Не понял.
Так, українською. 642 строк доступу за промокодом. Чи то то, чи то не то. Не знаю. Так. Ще тут щось має бути. Ще о є. Що це у нас?
Будь здорова.
Ого, дякую.
Так, тут українська 26.
Воно взаді має бути. Українська десь. Ну, українська зазвичай в самому кінці.
Що сказати?
Так. Ну що, будемо включати? Іван.
Ну, включайте, я що, не даю?
Включається. Oh my God, Око!
Чоловічок зелененький.
Там ще треба буде карточку поставити теж ж.
Це Android.
То треба буде з того телефона на той, що ще тобі перенести. Ото я не знаю, як його робити.
Да. Ма, ти знаєш всі паролі?
Ото будете самі сидіти, ото.
А я не знаю тих паролів. А ще ж до Ігору.
<laughs> Ні, ні, ні.
Зразу більший шрифт.
Так.
Так.
Мені трошки більший шрифт зробити, бо то дуже маленький для моїх оків.
Так, блокування. Екран, скільки тут герцовка. Зразу кажу.
Так, висока. А, ну так, в тебе за замовчуванням найбільше. Ой, добрий.
Ну, хай буде, я через очки побачу. Так.
Добре. Шрифт поставили, то поставили, герцовку поставили. Камера, погнали в камеру.
Чекай, бо я ж не бачу, то ж такого, бо ж там тінь падає.
Ма, ну то треба сказати, так. Ого-го!
Що?
Нічого собі.
Во.
Казала Люба, що там щось там що найбільше треба.
Це Наталю. Налаштування. Так, автоматично правильно грає. Коротше, що ми побачили по камері? Тут є ось така файна кнопочка. І тут є навіть 8К. Правда, в 8К тільки 24 FPS можна. Та я сумніваюся, що нормально відео буде підходити.
Мамі таке.
Так що ми ставимо 4К, ставимо 60 FPS. Так, стабільне відео. Стабільне відео Pro. <laughs> Щоб стабілізація гарна була. Так, тут можна навіть в кіно робити, тут можна файно налаштовувати того. Да. Стабільне відео йде буде тільки в тому. Стабільне тільки в 1080 йде.
Угу.
Ультрастабільне.
Угу.
Якщо в 4К, то без стабільності. Так, то теж можна переключати. Не знаю, хто тями, можете написати, що за що то. Що це шари.
Давай я зараз знайду.
Бо я щось не вдупляю.
Дай я сфоткаю ці буковки.
Напиши HDR просто три букви, воно тобі виб'є, що це.
А, добре.
Так, ну і все, по суті. Знімаю, от, в 4К, стабілізація гарна.
В тебе гарно, ну в
Я знімаю
Чітко.
мене на телефоні воно михтить, то знає як.
маленьке коротке відео. Ну, побачите.
Коротше, одним словом, добре. Тепер ви замітите ту якість, скорше всього, і в Ютубі вже зможете дивитися в 4К.
Якщо ви гарні налаштування в Ютубі маєте і самий телефон хороший, що підтримує ту якість, що тут, то буде то супер.
Да, в Ютуб. Ні, по суті, якщо ти знімаєш на 4К, то в Ютубі і можна дивитися в 4К. Що можна. Тепер мама Коротше, ото лучше включати, бо воно додає, ну як сказати,
Загально то виключно.
Якість.
да, щоб от навіть якщо сонце
Видимість фотографії якась така.
Не чорніло, отак.
засвічує і так далі, щоб воно гарно було видно.
От, бачите, оце без нього, а це з ним. О.
Не чорніло, типу.
Щоб якісніші фотки були.
Так.
Так, фотки. Фотки ще мамі треба буде налаштувати
Якщо проти сонця стоїш.
Ну да.
зараз. Так, тут стилі можна міняти. Так, оце обов'язково. Тут навіть є камера штучний інтелект.
А що це таке означає?
Це що воно тобі автоматично буде допомагати в зйомці.
Ага.
Лучше з того, під того сонця. Ну, я думаю, тобі включимо. Так, оцей стиль вибираємо.
А на що ти його виключив, якщо ти його вибрав, то воно має світитися, якщо?
Ну, воно во.
Ага.
Стиль такий.
Так, водяний знак воно нам не треба.
Ні.
Зйомка. Так, ще тут подивимося по налаштуваннях самої то його. То включимо.
Коротше кажучи, тут Іван налаштовує мого телефона, а саме тягше, то легше ми робимо повключати все.
Орієнтацію, про вибрати
А саме тягше це старого телефона перенести на новий.
Треба просто знати всі паролі.
Саме головне, десь в мене був листочок з тими паролями, але де я його поділа, треба ще знайти.
Ой, мама.
То вроді там коло бумаг, де до звітів всіх я даю.
Да, тут все налаштовано.
Вроді він там є.
Ладно, на крайняк поміняємо всі паролі та й все.
Так, фотки теж ми налаштували.
Ну, мені подобається, як воно знімає краще, ніж в реальності.
Ну тут на телефоні, на тому так файно видно, а на тому так нема.
Так, тут навіть можна буде водяний знак включити.
А що то він означає, той водяний знак?
Ну, типа, в тебе на фоці буде водяний знак, що це іменно твоя фотка. <laughs>
Ого.
Тобі його треба?
Що її не стирять.
О, то треба.
Ну, можна обрізати. Звісно, можна обрізати.
Є спеціальні сайти, які забирають водяний знак, так що то і великого смислу немає.
Угу.
То прошарений він по-любому стирся.
Знімай відео.
Що знімай відео?
Просто
Візьми через
Уї.
покажеш.
А ну, я знаю, як зробити.
вікно, зніми що-небудь.
Включаємо.
Дозволити.
Включаємо.
Ого, чого так не
Бо Іван рукою взяв.
Навіть сильно не трясе.
То як же ж не трясе, як так трясе?
Ма, ти бачиш?
Так, Іван мотає телефоном. Будемо провіряти, яка там неостабілізація. Так, Іван мотає телефоном.
Файно є.
Ну, не дуже. Файно.
Ну.
Провірили, так, що далі?
Так, що ще тут?
Давай ще через вікно зніми фотку, подивимося, що там є.
Давай, є.
Ще щось тут Іван на налаштуваннях риється.
Так, пам'ять 512, все як має бути. Версія нова, Android.
О, то я буду мати, що знімати куди. Ну, я з часом.
Головне це час від часу чистити.
12 оперативних.
Ну, то нічого страшного,
Качаємо мамі пап на телефон.
То нічого, але я все одно в нього назнімаю стільки, що буде
Але зима за дворі.
Не треба буде чистити.
теж повно.
Головне не загубити.
Так, ця мала знімала через вікно. Ну тут в мене мій
Може не
Ну, камера камерою передавати, то теж.
телефон того не передає. Але все одно багато,
Ну, коротше, це суперово.
Зближення 6х.
багато багато краще.
Ну, прямо тона похожі дуже сильно.
Максимальне.
Дуже гарно передає. Ну, мій телефон той старіший, то так не передає, як той.
Ну, побачити більшу якість.
У нас така зима за вікном, до речі. Ото сніг падає, дує, і світа не видно. Так, тестуємо зарядку.
120 Вт.
Тестуємо.
Уї-уї-уї.
48%. О! Це капець.
Що там, воно добре заряджає, ні?
Дуже добре.
<laughs> Мама.
Воно 10% за одну секунду, за менше за секунду заряджає.
Наталь, не того.
Ну, коротше, це супер.
Ну, неправильно покажу.
49 вже.
Вже 49, мама.
Ладно, все. Ладненько, отаку машину я купила. Будемо пробувати Будемо пробувати перенос.
О, вже 50!
То от зараз все, бо другий дзвонить.
Ти що, як лупи? Ряд.
Так, заряджаємо телефона. Зарядка дуже хутко йде на моєму тому телефоні. А той, що Іван свій хотів попробувати зарядити тією зарядкою, вона підходить, але так хутко він не заряджається. Тільки той телефон, це для того телефона тільки зарядка. Ось таке діло. Ладненько. Всім миру, спокою і затишку. І будемо надіятися, що мій телефон, дасть Бог, буде служив довго і вірно, так як мій попередній. Бо той вже трошки сачкуй.
І вас буде радувати в Ультра 4К HD.
Так і буде. Все. Всім всього найкращого. Гарного дня.